В якої знову конфлікт з народним депутатом Федором Веніславським. Причому вже не перший конфлікт. Отже, за словами Веніславського, він подає в ДБР через дії Мар'яни Безуглої, яка грубо порушує законодавство України, там розбовкала деякі державні таємниці, веде війну з Сирським діючим головкомом. <clears throat> Це не перше таке подання Веніславського проти Безуглої, перше закінчилося нічим. Отже, що буде далі?
Ну, ця історія важлива тим, що саме Мар'яна Безугла зжерла Веніславського на посаді представника президента в Верховній Раді. Тобто внаслідок конфлікту із Безуглою, Безугла перемогла, і Веніславський пішов з посади представника президента в Верховній Раді. Ну, це прекрасно. Це по суті, розв'язує Веніславському руки, тому що Безугла дійсно діє безкарно. Неодноразово вона виставляла ще в 22-му році фотографії з перебування у місцях розташування військових частин, і потім туди прилітало. Тому це, так би мовити, робота, яка рано чи пізно мала б зацікавити контррозвідку, бо випадкових збігів не буває, і що вона вперто далі постить фото з розташування військових частин, тому що, на жаль, вона досі залишається в комітеті. Скільки вона не лякала людей, що вона залишить цей комітет і залишить партію, ну, як бачимо, вона залишається в комітеті. Партійна приналежність її нікого не цікавить, але те, що вона залишається в ключовому комітеті під час війни, в комітеті з питань нацбезпеки і оборони, який, до речі, передбачає допуск на секретність. Тобто питання, а яким чином взагалі хто притягував Мар'яну Безуглу і того ж самого Арахамію на орбіту Міноборони в 2015 році, коли вони там, по суті, почали ошиватися в якості якогось волонтерського центру. І це дуже, ну тоді, звичайно, фахові люди працювали там, і цих всіх персонажів далеко не підпускали до чутливої інформації. Але, як бачимо, вода камінь точить. Тобто спочатку в якості волонтерів, а потім в якості депутатів і Арахамія, і Безугла можуть володіти чутливою інформацією для питань оборони. Як ми пригадуємо, саме Арахамія фігурував в якості ледь не керівника переговорної групи у Стамбулі, і ми пригадуємо інтерв'ю Путіна, де Арахамію разів 6 згадував Путін. То, ну, виглядає так, що ця, ну, скажімо, не воєнна, а політична агентура робить свою руйнівну роботу, як не крути. Стійкість держави якраз руйнується правлячою партією, а не опозицією під час війни. І це дуже-дуже, ну, момент, який мав би викликати велику низку застережень, в тому числі з боку західних партнерів. Чому нам і притримували озброєння, чому і, ну, з допомогою такі всі перипетії траплялися, тому що довіри немає. Між Банковою і партнерами західними нема довіри. Саме оточення Зеленського і Зеленський сам безпосередньо неодноразово в очі брехав партнерам. Згадаймо перший візит до Вашингтона, коли їх приймав Джозеф Байден у овальному кабінеті, де вони клятвенно запевняли, що вони тут і закон про реформу СБУ, і призначать антикорупційного прокурора. Ну, і потім ці реформи, як не бачили, так і не бачимо, а прокурора антикорупційного призначили через 1,5 роки після обіцянки. Тобто ми маємо, ну, а внаслідок таких комплексних діянь ми маємо повний розвал антикорупційного кластера, який в дуже хорошому стані передав Порошенко Зеленському в 2019 році. Зараз можна сказати, що антикорупційний кластер майже повністю зруйнований. ДБР, по суті, стало політичною поліцією, що варте спроба начіпляти всіх собак по фортифікації на Харківщині на офіцерів 125-ї бригади. Це просто ганьбище, тому що місцевий губернатор Синєгубов пороздавав величезну кількість підрядів своїм дружкам. Судячи із результатів попередніх розслідування тимчасовою, ну, вона називається тимчасова спеціальна комісія, хоча ми за звичкою хотілося сказати тимчасовою слідчою комісією. Тобто навіть тимчасова спеціальна комісія вже встигла виявити розкрадань на 20 мільярдів гривень на фортифікації. А це ще вони не добрались до розкрадань на безпілотниках.
Володимир, а от що це за історія про, я просто недавно відшукав стару заяву Мар'яни Безуглої, це, здається, від 31 грудня, де вона говорить, що вона працювала з Валерієм Залужним, і це її, так мовити, стара образа, бо там вона була в ролі дівчинки, яка захоплюється генералом, бо так подобалося генералу Залужному. Що це, де вона з ним працювала і в якій ролі?
Я думаю, що вона, ну, згадала баба, як дівкою була. Це швидше за все, що якась волонтерська діяльність, тоді при Міноборони в 2015 році ну, створилася велика група. Там же був тоді замміністра, наприклад, Гусєв такий, який взагалі розвалив Держоборонпром, потім чкурнув нарешті в Азербайджан послом.
Так.
Після чого стосунки з Азербайджаном почали дещо погіршуватися у нас. Як ми бачимо, активності на українському напрямку з боку Азербайджану все менше і менше. Хоча на початках війни Азербайджан допомагав гуманітарно, тобто пальне надавав кошти. Сокар компанія брала участь у відновленні зруйнованого житла і інфраструктури, наприклад, в тому ж Ірпені.
Так.
Ну і Азербайджан передавав нам машини розмінування, зброї не передавав, бо ну тому що.
Чекай, а Залужний тоді знав, що в нього в якості волонтера принаймні працює така потужна особа і стратег, як Мар'яна Безугла?
Та ні, я думаю, що вони десь на якихось нарадах Міноборони десь могли пересікатися, або на якихось швидше публічних заходах. Але щоб Мар'яна числилась там дівочкою генерала Залужного, прости господи, та він не помічений взагалі, то як ловелас не відзначався. Ніхто ніколи не говорив, щоб генерал Залужний десь плів інтрижки з підлеглими. Тим більше, що генерал Залужний тоді був, ну, по суті, 14, він, по-моєму, ще полковником був навіть на початках, тобто це всі підлеглі начальника Генштабу Муженка були і пов'язані із швидше з Генштабом, ніж з Міноборони. Бо вже тоді ну, ця система розділення натівська, вона вже була задіяна повністю. Військами опікувався Генштаб і командування, а Міністерство оборони займалося забезпеченням військ.
Тобто це нагадує заяву деяких ветеранів гражданської війни в Росії, які стверджували, що вони бачили Леніна на якомусь там з'їзді, коли сиділи на гальорці.
Так це ще смішніше звучить, тому що мені здається, що член комітету з питань нацбезпеки і оборони плутає управління військами, і, тобто вона ошивалась десь на орбіті Міноборони, не Генштабу. Але їй здалося, що вона саме безпосередньо була пов'язана з Залужним. Ну що ж, це називається проблискова свідомість.
<laughs>